Сьогодні у нас 17 лютого 24 року, приїхав на свій дальній точок. Значить, сьогодні зранку мінус, дорожка трішки підмерзла. Ну і подивлюся бджоли. Значить, відкрив перший грутівський, то есть видно, медок є, сидять добре. Тепла такого, тепленько. Тепленько, нормально. Значить, відкрив другий. Візуально все нормально. Вологи немає. Зайвої бджілки є. Тобто корм є, все нормально. Так, наступний. Це 300 рамочка. Нормально. Значить, наступна. Це моя рекордистка. Ну, все нормально. Тобто меду хвата. Наступна. Все добре. Так, ППС. Цікаво. Сім'я була така ж, займала 6 рамочок плотнячком, але зараз сидять отак. І сказати, що там на днові бджола, ну, може розтягнеться, там буде видно. Значить, кордованчик. Що собі сидять? Ух ти йо. Залазь, залазь, залазь. От так. Закриваю. Значить, наступне. Все нормально. Значить, цю сімейку виніс з зимівника. Вона собі нормально зимувала, але вона просто запакована. Взяв, виніс, на днях буде потепління, сюди не доїду. От так. Ці красунчики зимують. Ну, от такі. Та їх дивитися немає сенсу. Навіть не знаю, кого подивитися, тому що це дивився тут, все добре тут. Це 13-та маточка.
Ну, все тут добре. Це матка 21-го року. Чи 20-го? 21-го біла. Моя племінна острівна. Тепленька. От ще одну відкрив. Це взагалі була матка, мінялася в кінці сезону. Так, значить, закрили, ну, пленочку поправили, щоб було закрито. Так, що тут у нас? Була розбилась банка меду, переклав її в пакет. Зараз навіть не знаю, кому той мед. Ух ти. Що? Ага. Кому той мед віддати? Тут, здається, було маловато корму. Та куди тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім рамок. Це там, де клуб сидить.